Вітаю, друзі! Хотіла поділитися своєю історією. Вона вже була давно, звичайно, але дивлячись, коли ти дивишся на ту історію вже збоку, то виникає дуже велика вдячність всередині, бо тому що любий досвід, який би не був у вас в житті, він потрібен. Склалося так, що я двадцять років займалася фотографією. Більшість мене запрошували на весілля. І от, що я хочу сказати. Це, ви розумієте, я відносилася до тої роботи, як, ну, я дуже вкладала душу, я дуже сильно викладалася. От перед замовленням мене могло трусити три дні, і вже поки я не побачила результат своєї роботи, тобто або була проявлена плівка, або вже пізніше була цифрова фотографія, поки не скинула на комп'ютер, передивилася, і що все добре, альбом вийде гарний, все, тоді я заспокоювалася. І казали до мене, що ти, ну, що ти трусишся, чого ти боїшся? От був такий страх, я вам навіть передати не можу. Спочатку я з ним боролася. Потім я зрозуміла, що чим більше я з ним борюся, тим гірше мені. І я дозволила цьому страхові якось бути присутнім в мені. Це завжди було до першого натискання <laughs> спускової кнопки на фотоапараті. Потім вже все відпускало, включалася друга така моя властивість. Бо тому що <clears throat> весілля це для молодих, то є така, такий час, що вони можуть деколи взагалі не бачити, де вони знаходяться. Ну, емоційно це для них такий день хвилюючий. Але ж, щоб робити фотосесію, то потрібно бути, ну, як сказати, треба чути ще навколо, що тобі люди кажуть. І от бувало так, знаєте, по такому принципу працювала. Що мені сделать, що їм сделать, щоб вони сделали то, що мені надо. І от дивлячись вже з висоти прожитих років на ті всі ситуації, я просто відчула, що відчула і знаю, що мене таке враження, ніби мене вели якісь вищі сили. Бо тому що завжди от знаходився підхід до кожної пари окремо. Це кожна зйомка, це було по-іншому. І в відповідний час. От тоді, коли треба було сказати, знаходилися такі слова, вони просто приходили. Я їх просто говорила, і получалося дуже, ну, зйомки получалися гарні. Так само по поводу погоди. Фотостудії не було, ми на природі завжди оці фотозйомки відбувалися, ті фотосесії. І бувало так, було, напевно, за двадцять років, певно, два рази, що просто лив дощ. Дійсно, так, зранку до вечора. Але все одно, коли треба було зробити якісь кадри, власне, на природі, на відкритій місцевості, то дощ, от, власне, на тих півгодини він вщухав. Так само було, що всі мікроби області, там, де я жила, і навколишніх областей знали, що до мене не можна приближатися. Ніколи жодного разу не було, що в мене десь якийсь грип, чи десь щось, ну, може, раз чи два було таке, що можна там чуть-чуть боліла голова. Отаке бувало. Розумієте, я тако дивлюся на те все, ну таке враження, ніби тобою просто тебе вели, тобі допомагали, тебе захищали, це дуже цікаво. І от одного разу щось я встала зранку і почала, от болить голова, знаєте. А я вже, це було під кінець моєї кар'єри фотографа, мене щось та робота так вже була дістала, бо тому що дуже багато я вкладала туди душі. Ну, по-другому я не могла, бо я, якщо би просто почала тупо заробляти гроші, це я б себе перестала поважати. От щось в мене таке було. І щось я дуже була змучилася від, від тих фотозйомок, вже я вже не хотіла цього робити. Але по інерції люди замовляли, бо тому що, ви розумієте, і дякували люди, бо получалося, виходило гарно, і гроші там були непогані. Ну, вроді, що там, як казали колись, ну, що там її, взяла фотоапарат та й бігає, типу, гроші заробляє. Ну, можливо, для когось так і було, але для мене воно було трошки по-другому. Я дуже багато вкладала туди душі, своєї енергії, свого здоров'я, сили і так далі. Ну, не в тому діло. І їду, і за рулем тоді машиною на... То в селі якраз з села починалося те весілля. І фотоапарат лежить на задній, на задньому сидінні автомобіля. І я кажу, як ти вже мене дістав? Ну, це було сказано так сочно і трошечки другими словами. І що ви думаєте? Приїжджаю я на ту зйомку, фотоапарат новий, ще на гарантії, бо якраз взяли тоді другий фотоапарат, якраз новенький. І він в мене починає працювати, от нажимаєш кнопку, а вона нажимається з третього, з четвертого разу. Ви розумієте? Тут болить голова, тут я знервована і так далі, але приходить така інформація: заспокойся, працюй так, як працюється, все нормально, ну, трошки неудобство. У мене та паніка вже, як то кажеться, вщухла. І так само розумію, що мені зараз в даний момент просто треба в тої бездушної речі попросити вибачення. Ви розумієте, але в той момент я не можу це зробити, бо тому що той стан такий, що а там не вийде просто сказати «вибач мене». Тут треба вкласти так само душу. Якось я відпрацювала той день з третього, четвертого натискання кнопки.
Але слава Богу, що просто я розуміла, що це причина не в фотоапараті, а причина в мені. І я в той час зрозуміла, що мені потрібно зробити для того, щоб поміняти ту ситуацію. Ну, то десь пройшов вже тиждень після... Ні, не тиждень. Ну, неважно. Скільки там якраз, бо, ні, ну, самі порахуйте, двадцять восьмого серпня я знімала то весілля, а першого, не тиждень, менше, а першого вересня мене запросили пофотографувати дитину на першому дзвіночку знайома. Що ви думаєте? Він працює так само. Я розумію, в чому причина, все, ну поки що не дійшли до мені руки до того, щоб навести порядок. Хоча би, хоча можна було б шукати сервіс, давати той фотоапарат в сервіс, чекати місяць, поки прийде заключення. А заключення прийшло би, що з ним все в порядку, бо тому що дійсно там річ працювала все добре, моя була проблема в тому. І от, дякувати Богу, що Бог дав тої мудрості е, от розпізнати, в чому причина. І як сьогодні пам'ятаю, йду з цієї школи, то треба було йти через площу в місті. Йду, і от такий внутрішній стан в мене, от таке наповнення любов'ю. І я отак його тримаю в руках, і от посилаю йому частинку такої любові, і з таким вибаченням, що вибач мене, я більше так не буду. Посилаю частинку от такої любові. І що ви думаєте? Після того було відзнято сотні тисяч кадрів, хоч би один збой. Ви розумієте? От скажіть, що річ не має душі. І що можна зробити, коли поміняти своє відношення до любого? Це до любої людини, <clears throat> до любої речі, до любої ситуації в житті. Навіть книжка така є «Отношения определяют все». І я згідна з тим, бо тому що життя, воно постійно показує, що саме так воно є. І якось так дякувати, напевно, вищим силам, скоріше всього, бо тому що розум і до такого би не додумався ніколи, що дає тобі мудрість, щоб ти зрозумів, в чому причина. І так само дається мудрість для того, щоб причину зрозуміти. А любов дається для того, щоб виправити це все. То просто, а досвід, от аналізую от ті всі ситуації, не раз вспливаю, от чогось іменно я думала, я вже забула за, ті, за ту мою роботу фотографом, і взагалі для чого воно мені це все було. А ви розумієте, наскільки воно допомагає? От виник страх, і вже ти знаєш, як з ним працювати. Якби я не була в тій ситуації, не переживала той страх, не боролася би з ним, я б не знала зараз. І далі, можливо, би з ним боролася. Але висновки то були зроблені, і зараз оці висновки, вони вспливають, і правда, ти поступаєш вже автоматично, так, як легше для тебе.
Так само ця мудрість. От прошу завжди мудрості, <clears throat> мудрості просиш, що дай в будь-якій ситуації дай мудрості. І ти вже знаєш, як це, коли приходить мудрість. Так само любов. Що все, все, що би не сталося, до всього треба відноситися з любов'ю. І так само, що треба мати вдячність. Коли є вдячність в душі, вона може абсолютно все змінити, оця вдячність. Так що я вам бажаю любові, мудрості, терпіння частинку, бо, можливо, на початках це треба і багато терпіння, і любові, щоб ви завжди любили і мудро до всього відносилися. Дякую, що були зі мною, люблю вас. Підписуйтесь, якщо було цікаво. До нових зустрічей!